Пані та панове, вибачте, я на хвилинку. Я король Артур. Піхом Єдиний Справжній король. Ти не король. Артур. Чарльз, розкажи йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота? Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. Me, I will... I will У ній є ангели, злі царі і чудеса скільки риби. То що, я тебе зацікавив? Угу. Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху? Їжі тут на всіх не вистачить, а це не допоможе. Дивіться, там щось є. Ого. Не бійся. Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так, щоб його зненавиділи. Ти не можеш допомогти йому. Не так, як ти уявляєш. Дякую, татко. Пора. Цього хоче мій батько. Я прийнявся. І ти прийми. Справжній цар служить своїм підданим. Майчевіро станете в сто красинішими. Це неймовірна історія. Цар царів з 5 червня в кіно.